Привіт, мене звати Юлія Романенко, я дитячий психолог з великим досвідом роботи та мама двох чудових синів.
Привіт, мене звати Дарина Дмитренко, я коуч і кризовий психолог з практикою вже більше 2 років. Сьогодні ми обрали тему для вас – це емоційний інтелект. І перед тим, як ми почнемо про це говорити, будь ласка, обов'язково перевірте, чи підписані ви на наш канал. Поставте колокольчик, дзвіночок, щоб обов'язково отримувати повідомлення про нові ефіри. І також поставте лайк і напишіть коментар. І тепер почнемо про емоційний інтелект. Раніше завжди робили великий акцент багато десятиліть про те, як важливо розвивати IQ, як важливо бути розумними, освіченими. І під час цього розвитку людства зрозуміли, що не менш важливим являється емоційний інтелект. Насамперед, в нашій країні тільки зараз ця тема стає все більш і більш поширеною, взагалі, що варто на це звертати увагу і що просто контролювати свої емоції – це не ок. І сьогодні ми будемо багато про це говорити, робити величезний акцент на те, як важливо пізнавати свої емоції, що всі емоції нам допомагають, що всі емоції створені для нашого розвитку. Нема негативних емоцій, і є емоції, які дійсно можуть вибивати з колеї, причому це можуть бути як позитивні, так і негативні. Велика радість – це коли маятник в одну сторону, сильно негативні в іншу сторону, тому максимально необхідно притримуватися балансу. І сьогодні ми будемо говорити про те, які є практики, інструменти, як ви можете допомагати собі і своїм близьким.
І є така чудова розповідь про дракончика Памсі і чарівні камінчики. І починається вона з того, що Памсі забігає до мами і каже: «Мам, я ж особливий, правда?» А вона каже: «Так». А він каже: «А чому я особливий?» А мама каже: «Я тобі ось дарю мішечок з камінчиками чарівними. Він твій, що хочеш з ним, те й роби. І я впевнена, що цей мішечок з цими камінчиками допоможе тобі дізнатися, чому ж ти особливий». І Памсі побіг гуляти, з ними ставалися різні пригоди, і він протягом всієї прогулянки дарував камінчики різним-різним абсолютно дракончикам на галявинці. І коли він повернувся, мама йому розповіла секрет. Дивись. Він каже: «Ну чому ж я особливий? Я не зрозумів». <laughs> І просто розповів мамі про свою прогулянку. А вона говорить: дивись, ти особливий, тому що в тебе багато друзів і ти цінуєш дружбу. Ти особливий, тому що ти не зміг пройти повз дракончика, який плакав, і ти допоміг йому і подарував камінчик. Ти особливий, тому що ти почув чарівну музику і подарував музиканту, який співав твою улюблену пісню, камінчик. Ти чуттєвий, ти вмієш і відчуваєш музику. Така чудова історія, і я її завжди закінчую з дітками тим, що ми даруємо один одному чарівні камінчики, звісно, вони в мене є, і проговорюємо, чому ж ти або особливий, або особлива. Оце якраз про те йде мова, про емоційний інтелект. Коли ми Називаємо, проговорюємо, яка дитинка, правда?
Тут дуже важливо розуміти, що дитина, ну якщо тут, звичайно, ми в контексті дітей кажемо, ви можете про себе тут щось згадати. Коли ми в дитинстві розповідаємо особливості дитини. Наприклад, нещодавно стався вчора, добре, що не трагічна ситуація, коли обірвався ліфт, я не знаю, яким дивом, дитина вистрибнула з цього ліфта, тобто тато вийшов перший, а дитина залишилася. І так як я живу в багатоповерховому будинку, я про це постійно кажу дитині, чому батьки перші заходять і чому перші виходять діти. І я ще раз нагадала своєму синові, і коли розвиваєте ви свій інтелект емоційний, то і діти, вони на автоматі починають це робити. І мені було дуже приємно, коли дитина мене запитала, а чому перші виходять діти? А якщо ліфт обірветься, а в ліфті ти? І на що я кажу, що ну, тому що найцінніше в моєму житті – це ти. І ця усмішка на обличчі дитини, коли він розуміє, що він цінність, і тоді цей стан, що він важливий і цінний, з ним залишається на все його життя. І далі я йому проговорюю про те, що кожне життя важливе, але кожна людина для себе обирає оте цінне, в що вона вірить, що для неї найважливіше в житті. І таким чином зростає самоповага дитини до себе, самоцінність і так далі. Тому таким чином, я казала, що ми будемо говорити і про практики, тому і так часто психологи рекомендують писати ці практики, але рідко хто це робить. Я особисто це роблю. Сьогодні я писала список, сьогодні чистий четвер, і я вирішила щось зробити таке, щоб щось нові, ну, таке нове навіяти собі в життя, і написала список, за що я себе поважаю, що мені в собі подобається. І таким чином я підкреслила, я виділила для себе, я згадала, і це піднімає в моменті настрій, і з іншими думками йдеш в цей день. Тому ви можете це робити і самостійно, але зачасту, якщо ви з ним не стикалися, ніколи з цим не працювали, не вчилися на психолога, не ходили до психолога, то так з бухти-барахти рідко хто може це зробити, і я цього не робила, поки не ходила до психолога і не почала цю тему вивчати глибоко. Тому почати це можна разом в парі з спеціалістом, а далі це назавжди залишиться з вами. Тобто немає потреби ходити до психолога роками. Ви можете піти, взяти для себе ці інструменти, зрозуміти їх, як вони працюють, чому вони працюють, і це залишиться з вами і буде все життя вам допомагати.
Колись Дарина сказала в одному з ефірів, чудова така фраза, мені вона сподобалась, треба проговорювати. <laughs> А я ще доповню проговорювати і називати. Це і є розвивати інтелект емоційний. І хочу ще підкреслити актуальність взагалі нашої розмови сьогодні з досвіду. Закінчила цикл 10 занять, от якось так виходить, що 10 занять – такий цикл з дівчинкою. Мама звернулася, дівчинці 5 років, ще не буде 6 на вересень, і вони вже хочуть до школи. Дівчинка читає як доросла людина, <laughs> Інтелект розвинений просто колосально. Вона виконує всі завдання швидесенько і побігла далі між дітьми допомагати всім іншим. Слава Богу, у неї розвинене це відчуття такої доброти, <laughs> доброзичливості. Вона постійно вимагає до себе уваги, і вихователі сказали, що вам потрібно щось з цим робити, тому що в школі їй буде неймовірно важко. І, скоріше всього, ми не беремо, це приватна структура. І ми почали працювати з дівчинкою. Саме це й було і звучало. Соціальний інтелект, емоційний інтелект. І ми проговорювали різні ситуації, в яких вона опинялася. Знову ж таки, чарівні камінчики. Знову ж таки, допоміг нам той самий Памсі розібратися, що думки є погані, думки є хороші. І що хороші думки ніколи не зникають, вони завжди є в нашій голові, просто ми про них забуваємо. <laughs> І для того, щоб змінити поганий настрій на хороший, потрібно просто згадати, що хорошого в нас є, у нас самих. От. І 10 занять, цикл. Після другого тато сказав, не знаю, що ви там робите, але це вже інша дитина, чесно. Мама прийшла здивована теж і розповіла мені, дякую за зворотній зв'язок, він завжди дуже цінний. І наразі дівчинка пішла поки що відпочивати від психолога, абсолютно стійка емоційно. За заняттями встигаємо в 2 рази більше. Говорю, ви знаєте, це вже буде у неї знов ще й високий рівень емоційного інтелекту. Давайте ми зупинимось, тому що дитина прямо хоче, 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 бере як губочка. Тому я просто ще раз підкреслюю, наскільки важливий цей момент, про який ми сьогодні говоримо.
Да, і ти так правильно підкреслила з приводу проговорювання. Мені ще подобається дуже, і думка, і такий факт, що проговорювати – це те ж саме, що проживати. Тому інколи відбувається таке, що щось погане сталося, і людина каже, я не хочу про це згадувати, я не буду про це говорити. І воно застряє всередині, воно все одно буде проявлятися, просто буде проявлятися не екологічно. Коли сталася якась травматична ситуація, важка ситуація, просто неприємна ситуація, треба, можна нею ділитися. Тому що саме в момент проговорювання ви можете самі усвідомити про себе певні речі, по-іншому побачити цю ситуацію. Людина, яка поряд з вами, це може бути або спеціаліст, або навіть ваші близькі, мама, подруга, чоловік, дружина. Просто проговорюючи це, ви вже ділитесь цим з людиною, людина вам дає зворотній зв'язок. І таким чином ви розкриваєтесь. В цей момент ви можете розплакатися, або навпаки обуритися, або, я не знаю, там, вдарити кулаком по столу. Тобто в цей момент ви живі. Тому не бійтеся бути живими, не треба бути ідеальними, не треба бути стриманими.
Класно навчитися управляти своїми емоціями, а не контролювати їх. Тобто, коли ви управляєте, ви розумієте, от зараз я це відчуваю, добре, я біля дитини, я не можу, я не хочу на неї це випльоскувати, тому ви розвертаєтесь і щось, не знаю, крикнули десь в сторону, голосно заспівали, протанцювали, вирішили це питання. Тому емоційний інтелект – це про те, щоб розуміти себе, свої емоції, управляти ними і таким чином ділитися, допомагати зрозуміти один одного і інших людей навчити цьому. Тому що, повірте, коли ви це будете вміти, інші люди почнуть це помічати і почнуть задавати питання, типу, <laughs> що з тобою відбувається? Що змінилося в твоєму житті? Поділись, навчи, розкажи. І таким чином ви будете нести світло в це життя і будете ділитися хорошим. Це дуже важливо в наш час ділитися хорошим.
Поділюся хорошим. <laughs> Є одна класна техніка. <clears throat> Якщо ви все ж таки обрали мир, так, і ви хочете зараз розібрати ситуацію, ви вже йдете на діалог, ви для себе вирішили, так? Є одна класна техніка. Ви слухаєте співрозмовника, і він говорить вам якусь претензію. Наприклад, мені не подобається приходити на роботу о 6 ранку. <laughs> Наприклад. Що ви робите? Ви повторюєте за ним точно його речення. Ви стоїте на нього, дивитесь і говорите, йому не подобається приходити на роботу о 6 ранку. Так? І ви далі говорите свою думку. Добре, які є варіанти виходу? Так? І ваш співрозмовник повинен теж повторити цю фразу. Так, які є варіанти виходу? І ви один одного як звучите, як дзеркальне відображення, грубо кажучи, так, ви таким чином зосереджуєтеся максимально на тому, що ви проговорюєте один одному, і в результаті обов'язково прийдете до якогось, рішення абсолютного. Ну це точно вже не буде конфлікт.
Так, до речі,
Це буде цікава конструктивна розмова.
про розмову, да, що дійсно ми багато разів говоримо про те, що треба розмовляти. І перед нашим ефіром ми говорили про структуру, що, в принципі, більш-менш для себе ви можете десь виписати, ну, на перші рази, поки у вас це в систему не війде, як будувати діалог. По-перше, коли щось сталося. Наприклад, ви дізналися від вчительки, що дитина там прогуляла урок. Або ви дізналися, що чоловік на вихідних пообіцяв, що ви поїдете до його мами, а ви взагалі не розумієте, не знали про це. Ну, або будь-яка ситуація, що ви розумієте, що це може бути конфлікт з іншою людиною, або, як мінімум, розбиратися в цих ситуаціях. Тому перше, що ви робите, ви запитуєте себе, яка ціль цієї розмови? І якщо у вас ціль розмови покричати, то зізнайтеся собі і розумійте, що конструктиву не буде, ви просто будете кричати. Якщо ви розумієте, що ви хочете вирішити питання, де і вам, і іншому співрозмовнику буде добре, тоді є певна структура. Ви говорите для себе, яка ціль вашої розмови. Далі ви вступаєте в комунікацію. І ви говорите про себе. Я дізналася таку, або дізнався таку інформацію, Я б хотів це вирішити або хотіла б. І далі проговорюєте, що вам незрозуміло, що б ви хотіли б змінити. І задаєте питання іншій людині, щоб інша людина теж могла виговоритися і сказати, чому вона так вчинила, чому вона це обрала. І далі ви шукаєте варіанти, де і ви, і інша людина виграє, де ви обидві будете в виграші, але для цього ви маєте бути націлені на те, щоб дві людини перемагали. І в стосунках це можливо робити. Неважливо, це дружні стосунки, сімейні стосунки, просто на роботі стосунки. Вам потрібен спільний результат. Далі ви розмовляєте про той результат, який ви хочете, і далі вже думаєте, як це можна зробити. Є чудовий приклад, в книзі я прочитала про те, коли у дружини хворіла мама, і вона хотіла поїхати до неї в гості, а чоловік хотів у відпустку всією сім'єю. І зрозуміло, що чоловік багато працює, він хоче провести час зі своєю сім'єю, а в цей момент дружина теж хоче провести цей час, але вона хоче до мами, тому що мама хворіє, вона хоче приділити цей час. І виходить, що коли кожен стоїть на своєму, і вони вирішили, ну, типу, добре, тоді я поїду до мами, а ти з дітьми їдь у відпочинок. Обидві ці людини програють, тому що вони хотіли бути разом, вони хотіли цей час провести разом, і там, і там. Тому, коли вони почали питати, чому це важливо і так далі, вони вирішили, що вони поїдуть у відпустку. Просто десь в той стороні, де знаходиться мама. І по дорозі у відпустку вони до неї заїдуть, і коли будуть їхати назад. Вони обидва виграли, тому що в них була ціль зробити так, щоб їм обом було добре, і при цьому, щоб кожна з цілей була закрита, вирішена. Тому це можливо, якщо ви на це націлені.
Угу. Я ще згадала такі теж епізоди з свого життя, коли от ви, Дарина, говорите, що типу, якщо ти починаєш змінюватись, то це помічають інші. От у мене була така ситуація, але ж ми не завжди фіксуємо на собі, що ми міняємося, правда? Ми десь читаємо, якісь практики робимо, і не завжди навіть розуміємо, що ми теж змінилися. Була така ситуація, співробітниця прийшла і мені говорить якраз той момент, коли я не зловила, чи ми будемо говорити на цю тему, чи не будемо. Я просто стою, і мені от полилася інформація, вона все говорить, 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 розказала всю ситуацію, зупинилась, а я стою і кажу, так, ми з цим щось вирішуємо, це проблема чи вже легше? <laughs> А вона говорить, ой, та вже все добре. І ми так і вирішили, так.
Нічого вирішувати не треба. Да, тому інколи буває, до речі, це стосовно в стосунках, да, дуже доречно запитати, треба щось вирішувати чи просто треба поговорити? Так. 90%, мені здається, просто треба виговоритись. Просто виговоритись, і це теж нормально. Теж слухати іншу людину, просто щоб їй стало легше, це теж дуже-дуже емпатичне ставлення до людей. Тому сьогодні ми розкривали цю тему. Якщо у вас будуть питання, ставте, ми будемо і далі, тому що емоційний інтелект – це велетенська тема, тому ми можемо знімати нові і нові ефіри на цю тему. Тому задавайте питання, пишіть свої приклади, ми будемо дуже раді бачити ваш зворотній зв'язок. Тому обов'язково підписуйтесь, хто це ще не зробив, ставте лайк і коментар.
До нових зустрічей!
До побачення!